Тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення, від перших годин тривоги до непохитної віри у перемогу. Четвертого лютого 2022 року Росія розпочала варварське повномасштабне вторгнення в Україну. Російські військові мали намір взяти Київ протягом трьох днів, але не змогли досягти небічної цілі. Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель, Макарів, Мощун та десятки інших містківщини взяли на себе основний удар. Ці міста стали епіцентром страху, болю та смерті. Початок війни ми зустріли в себе в будинку в 6.50 ранку. ми побачили взрив над аеропортом Антонова. Це було така чорне хмара, як нібито якийсь ядерний взрив. Чітко зрозуміли, що почалася війна. Шановні громадяни України. Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В Багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми сильні. Ми готові до всього. Ми всіх переможемо. Бо ми це Україна. Слава Україні! Я до, до, до останнього не могла повірити, що в 21 столітті можливо, щоб сусідська країна без ніяких оголошень, без запрошення взагалі е, зможе е, робити такі речі. Надія до останнього, що ця історія закінчиться локально е, в той же день. 24 лютого в 11 згодин ранку ми побачили в нашим приватним будинку над Гостомелем, в сторону аеропорта Антонова, Полетіли 36 ворожих вертольотів, Почули стрільбу, бій на аеропорті Антонова. Столиця України оточена кільцем аеропортів, різних розмірів і значення. Володіння одним-двома з них дозволило би створити плацдарм для швидкого перекидання повітряно-десантних угрупувань. Головною цілею російських бійців був військовий аеропорт Антонов. Однак російська армія зустріла тут спротив, проти якого не змогла встояти. Однак під час повітряної атаки окупанти спалили найбільший транспортний літак Ан-225 Мрія ця втрата стала символом варварства російських військ. Було кілька невдалих спроб, висадки десанту і в аеропорту Василькова. Паралельно з боку Білорусі окупанти зайшли на територію Чорнобильської АЕС і далі просувалися вздовж Дніпра на Київ. Однак, через супротив вони зупинилися і закріпилися на рубежі населених пунктів: Стоянка, Гостомель, Демидів. Просуватися далі ворожими силами та сотнями одиниць їхньої техніки заважала річка Єрпінь. По-перше, люди не знали, що їм робити. Хаос, виїхати з дому було неможливо. Ми вже були відрізані від зв'язку. У нас не було ні світла, ні тепла, нічого не було. Щоб відрізати шляхи до столиці українські військові підірвали мости через річку Ірпінь. Допоміг українським захисникам і підрив дамби в районі села Казаровичі, внаслідок чого вода в Ірпені піднялася на майже 2 метри та затримала ворога. Перебратися на лівий берег Ірпеня росіяни намагалися в районі Мощина, Невеликого Скла на північ від Києва. З 24-го ми зібралися в центрі села, там, де наше сердечко, 200 чоловіків, і ми розставили всіх хлопців МЧС, тероборону. У перший прорив російських окупаційних військ на Місцеву тероборону пройшло ось по цій вулиці під дим. Тоді чотири бехи. І вони пройшли якраз отут. Проходили отут, повернули праворуч і пішли на вулицю Лісну. Там отримали гідну відсіч від нашої тероборони. Ті росіяни, які встигли зайти в Мощун, опинилися відрізаними від своїх основних сил і затиснутими поміж Ірпенем та українськими захисниками, які дали їм вирішальний бій. А тут просто був землетрус. Нас так накривали, що летіло все, що можливо. Все, що в них там було, все було тут. Втримавши Мощун, ми захистили столицю. Не впали. Вистояв Київ, а за ними вся Україна. 28 лютого. Я відкрив двері, коли в хату зайшов другий Герат. Великий будинок п'ять днів Коли ти виносиш внучку. Будинок, скажімо, мало що коштує. На лівобережжі Росіяни планували захопити бровари. Починаючи з 24 лютого, Росія регулярно завдала по місту ракетних ударів, але іноземні сили в місто так і не зайшли. Однак росіянам все ж вдалося окупувати частину населених пунктів Броварського району. Тут окупанти також відзначилися численними злочинами і звірствами щодо місцевих мешканців. До Києва ворог не дійшов, проте у березні значна частина території Київщини опинилася під окупацією. 1 2 березня Гостомель вже був повністю окупований. Ми були просто в аду. Артилерія стріляла, просто це був просто так, це була лотарія. Ми бачили, там горить будинок, там горить будинок. Орки сиділи на висотних будинках і стріляли по людям. По ногам, по рукам. Два столба на село стояло електроопори тільки. Нічого не було, ні газу, ні світу. І зв'язок був тут на нулю, ми тільки на нуль виїхали. їхали. Щоб позвонити одній людині, ти дзвониш, щоб е, всі живі, здорові, щоб могли передати рідним, що всі живі. Саме страшне було, коли вони почали робити зачистку по гастомілю. 20 березня вони прийшли в наше, наше подвір'я, чоловіку вистрілили в коліно і в стегно. Син вибіг з будинку, не вбивайте батька. Я вийшла з будинку, закрила сина з собою і далі був допит. Далі після допиту був пакети на голові скочим навколо шиї, зв'язані руки. Я тримала добу в полоні, після доби я повернулася додому. Вже потім, коли чоловіка повернули з полону 18 квітня по програмі Обміну полоненим, він вже мені розказав багато чого. Їх тримали в камерах в аеропорті Антонова, в холодильних камерах, в столові тримали їх. Багато кого видили на вулиці, обливали водою ноги. Ми знаємо тих, що обміняли, були обморожені кінцівки. Багато кого просто розстріляли. Окупанти заборонили виходити людям з домівок, без білих пов'язок на руках. Її могли вбити без найменшого приводу. Вони також розстрілювали цивільні автівки. Через постійні обстріли місцевим жителям доводилося по кілька днів поспіль переховуватися в підвалах власних будинків та бомбосховищах. Одна із цих локацій — це була виправна Бучанська колонія, яка вже не була діюча, але там було велике бомбосховище ще з радянських часів, і там було до 300 людей, які були безпосередньо мешканці навколишніх районів. Це маленькі діти, це люди похилого віку. Бомбосховище не було пристосовано до якихось перебування там людей, як укриття, але люди ховалися, вони були налякані. Загалом під російською окупацією понад місяць залишались 270 населених пунктів області. Я вам скажу, тоді всі стояли плічопліч, тоді не було жінки, їсти варили, хліб, пекли сутками. А ми займалися завозом муки, дрожждів, солярки, бензину, джевеліну, вивоз двохсотих, трьохсотих. Блістери таблеток ділили між, між всіма. Чітко знали в кого там які проблеми, то тобто, з плюс-мінус. Всі принесли всі мешканці, запринесли там запаси своїх аптечок домашніх. Ми розділили і дивилися всім остань для того, щоб вижити. І ну, це така наша, мабуть, характерна наша ну, стійкість, незламність. Ще одним кричущим воєнним злочином росіян став обстріл евакуаційних колон, які намагалися вибратися з окупованих міст. Нам просто одного дня не дали росіяни забрати таблю, де йдемо а малися забирати. Вони нас обстріляли, Як обстріляли, Не нас, а вони... ми їхали просто дома, вони по домах стріляли, щоб ми далі не... щоб ми повернулися. Ну, звернулися. Ми розвернулися і поїхали. Частина жителів окупованих міст і сіл, які намагалися виїхати самотужки, були розстріляні окупантами попри. Білі прапори, написи, люди і діти на машинах. Увесь світ бачив, як родини з дітьми, літніми родичами і тваринами долали річку у брід, часом ховаючись від вогню під залишками мосту. Лише у березні вдалося успішно вивести перших цивільних. Найбільше запам'ятався це Буча це стікольний завод. Коли ми приїхали от, е, на евакуацію, нас мало, а людей е, більше двох тисяч. І е, ну, всі хочуть, всі просять це все. Коли вистачають тебе за мною, просять вивезти — Це важко. Це просто важко. Проте опинитися в евакуаційному автобусі ще не означало бути у безпеці. Росіяни на блокпостах забирали в нас телефони і камери, псували І просили кульо. Курів. Якщо курива не дав, значить починалися шмонки. Ну, просили, щоб не лаялися із росіянами, тому що коли вони заходять, коли починають вони сумки перевіряти, коли все, щоб не було конфлікту, тому що конфлікт міг закінчитися чи в Від відрізнених районі Київщини вздовж Дніпра люди на свій страх та ризик намагалися евакуюватися річкою. Організували ми переправу по руслу Дніпра, взяли там човни на рибстані. І Спочатку ми гуманітарку завозили на цей бік, а потім вже люди почали проситися, щоб їх перевозити туди. Ну і возили потроху людей. Дай Бог, що десь на морі, ви розумієте, що був шторм, не так все просто воно було. ну, Відповідальність була, ну, переживав більше за людей, ніж за себе. То мило, що. Не дай Бог, холодна вода, таке інше, то ніхто вже не виживе. якщо, Не дай Бог, щоб трапилось. Відстоювати Київщину довелося не лише на землі. У перші дні повномасштабної війни наші повітряні сили народили новітню українську легенду. На початку повномасштабного вторгнення ми перебували в деякій степені розгубленості. Навчатися, вчитись і готуватися до бойових дій це одне, а приймати в них участь це зовсім інше. З кожним днем агресії, з кожним наступним днем. Ну, було більше організованості в наших діях. Ми почали розуміти, що треба робити. Постійні атаки ворога змушували швидко вчитися, і вже скоро пілоти Київщини стали легендами. Подполковник Карінчук, позивний бджоляр, він тоді зробив дуже багато для захисту столиці. Мене розволі така. А він 25-й літак загнав в землю. Оберігали небо і сили ППО. На пускові рубежі були виведені установки: С-300 та буки. Ці комплекси с 300 і бук допомогли нам наше небо захистити і ворога відігнати від наших кордонів. Завдяки сміливості наших воїнів цю першу навалу ми відбили, ворога відтіснили з нашого відерного простору, і вже набагато було легше працювати в нашій піхоті. Ше 2 квітня вдалося повністю вигнати ворога з Київщини. Це була вражаюча перемога України над противником, армія якого набагато переважала за численністю та кількістю озброєнь. Завдяки рішучості та мужності військових, винахідливості та стійкості місцевого населення, вмінню використовувати місцевий ландшафт, Київщина вигнала армію. Що в кілька разів перевищило численністю та озброєнням. У нас в селі немає і 472 будинки, двох будинків і 197 повністю зруйновані. Місяць російської окупації став однією з найбільших трагедій у новітній історії України. Загинуло місцевих 15 місцевих жителів. Діда 87 років розстріляти. За що? За те, що він вийшов на супроти. Я не розумію цієї армії. Це не армія, це терористи просто. Тут був штаб російських військ, все було перевернуто, всі меблі були зруйновані, всі комп'ютерна техніка, все було витягне, все було зруйноване, знешкоджено, побито. Причому це була нова амбулаторія, яка тільки у 2021 році була відкрита. У 22 з квітня ми почали все спочатку. Але ми все помили, винесли, ми працювали при генератори, воду набирали скважини, привозили той, то об'єднання і той підйом людей, який об'єднав, ну, нас не перемогти. Врятувавши Київ на початку вторгнення, Україна захистила свою незалежність як суверенної держави, а ЗСУ отримала змогу зосередитися на інших ділянках фронту. Влітку 2022 року Київщина намагалася оговтатися від наслідків окупації. На липень в області знайшли тіла 1346 місцевих жителів, які загинули від рук російських окупантів. Численних цивільних знайшли розстріляними зі зв'язаними руками на тілах багатьох були сліди катувань. Ще 300 людей вважалися зниклими без вісти. Буча, ірпінь гостомель знищені майже на 70%. Завдяки союзникам поступово збройних сил України з'являлося нове озброєння. А українські військові отримали можливість добувати досвід у європейських колег. Мені пропонували поїхати навчатися за кордон на ракетний комплекс IRST в Німеччину. Перший в Україні комплекс ми отримали за кордонний і приїхали, стало на оборону Київщини. Здається, 19 жовтня було перше застосування бойове не тільки в Україні цього комплексу, а й у всьому світі. Це було 9. Перших наших пусків там буквально за три хвилини ми знищили дев'ять дронів та шахет. Переповнювала гордість на той момент. Нові навички та закордонна техніка знадобилися вже у жовтні 22-го року. Ворог почав масово обстрілювати енергетичну систему України. Поміталось. Масована атака з застосуванням ворога кротих ракет типу Х-101. Тоді за три минути протиповітряного бою ми нами було знищено транспортних ракет, які йшли на Київ. Проте критичних пошкоджень уникнути не вдалося. Це призвело до дефіциту електроенергії і як наслідок повних відключень. Восени 2022 року Київщина потерпала від блекаутів. У всіх містах були створені пункти незламності, місця тепла, світла і надії. Тут, під час тривалого відключення електроенергії, люди могли безкоштовно зарядити прилади, зігрітися та скористатися інтернетом. Коли у 2023 році основні бої точилися на сході та Півдні країни, Київщина активно допомагала та підтримувала фронт. В селі у нас військовий це Бог. У нас є свої волонтери, які заїжджають, грузяться нашими варениками. Підписано вареники з мущуна, і всі хлопці замовляють вареники, які в п'ятницю в'їжджає машина, і в суботу хлопці вже на наші куштують наші вареники. Відправляють те хлопцям, те в дитячий будинок, те на. Херсон ми змушені, навіть три рази їздили, коли зруйнували Антонівський мост. Возили туди допомогу трьома повними бусами і три повних великих при це потягнули за собою. Також ми дуже багато відправили сітки. П'яти тисяч квадратних метрів. Зараз перейшли вже десь 180 квадратних метрів вже. Відправили і сьогодні ще поїхало там 60 квадратів, вже 240. Понад 65% регіону зазнало ушкоджень під час повномасштабного вторгнення. Критичних руйнувань завдано Бучанський, Ірпінський, Гостомирський, Бородянський, Макарівський, Димитрівський, Великодимирський територіальним громадам. Загалом, внаслідок російської агресії, на Київщині зруйновано та пошкоджено понад 30 тисяч об'єктів, вже відновлено повністю та частково понад 20 тисяч об'єктів. До відбудови залучені всі можливі джерела фінансування. Відновлення відбувається за кошти виділення з резервного фонду держбюджету обласного та місцевого бюджетів за рахунок субвенції місцевим бюджетам з державного бюджету, а також за допомогою урядових програм та сприяння міжнародних організацій та фондів. Досі Київщина постійно піддається повітряним атакам. Якщо, наприклад, минулої осені ворог запускав по 10 шахетів так, то зараз це 100 кожного дня. Завдяки роботі ППУ більшість дронів та ракет не досягають цілей. Завдяки забезпеченню новим засобом ураження, які входять до нашої війська. Новітній техніці, народжуються нові способи ведення бойових дій, зброя є більш високоточною, ураження більш якісним. Тобто, ну результат всі вже бачать на лице. Рятувальні служби знаходяться у режимі постійного чергування і готові за лічені хвилини дістатися місця, аби ліквідувати наслідки ворожих атак. Під час виклику на надзвичайну ситуацію або пожежу у нас, як завжди, йде в штатному режимі. Ми виїжджаємо. Я зв'язуюсь е, з диспетчером. Е, вона проводить моніторинг, передає інформацію щодо чи в тому районі, куди ми виїхали, нема е, повторних е, прильотів, чи може там в тому районі не літають шахеди. За тисячу днів війни робота поліції набула небачених об'ємів. Її працівники займаються безлічю справ, від звичного для них підтримання суспільного порядку до евакуації та розслідування воєнних злочинів у росіян. Під час війни змінилася робота тим, що більше стало навантаження на особовий склад. Добавилось більш патрулювань, додавалися блокпости. Також на акваторії більше уваги уділяємо. Заступає два, буває наряди на акваторії Київського водосховища для патрулювання. Аби вшанувати загиблих та підкреслити стійкість та незламність, жителі Київщини у містах, які зазнали найбільших руйнувань та людських втрат, було створено пілотний проект Київщина, місця пам'яті. Гасло проекту. «Навідводь відводі очей. Дивись, пам'ятай, розповідай! Тисячу днів стійкості, тисячу днів віри, тисячу днів, які змінили нас, кожного цивільного та військового, зробивши сильнішими, тисячу днів боротьби від перших годин тривоги і розгубленості до непохитної віри в перемогу. Більше відповідальності з'явилось за всі свої дії взагалі. Ти розумієш сіну, всім своїм діям. Одна секунда може вартувати одної людського життя. За тисячі днів війни ми всі подорослішали. Ну, Коли бачиш, що ворог робить з твоїми мирними містами, як страдають мирні громадяни, ну і це просто не передати словами. У зараз пройшов третій рік війни. Ми всі адаптувалися, у нас прийшла певна трансформація, ми всі змінюємося. Але, як би там не було, ті, то об'єднання, ті людські якості, які є в людей, вони ніколи не забудуться. І цим ми сильні. Всі чекають перемоги. Перемога буде, відбудуємося. Ми українцями хазяйновити. Так що в цій війні переможемо, тому що дуже багато життів у нас вдалося за це все. Дуже багато зроблено, дуже багато. От у нас на школі ось, там, вже, мабуть, більше 20 чоловік, тих, хто загинув, хто навчався в школі, наші земляки. Тож, я думаю, що це, ця перемога повинна закінчитися на нашу користь. Віримо всім серцем в нашу перемогу, працюємо і будемо працювати стільки, скільки буде потрібно. А сьогодні ми продовжимо нашу боротьбу і твердо знаємо, що переможемо. Перемога буде за нами. Увага! Увага Відбій повітряної тривоги, слава всім українцям і українкам різних часів, які здобували волю і силу для України. Слава всім нашим героям, слава народу України, переможемо!